Глава один чотири. Управління грошима. Час прориву. Вдячність є ознакою шляхетної душі. Езоп. Гроші є одним із засобів, що дозволяють втілити наші мрії в реальність. Відсутність грошей або їх нестача можуть зробити життя нестерпним. Але якщо у вас в кишені повно грошей, все раптово змінюється на краще. Думаю, це відомо всім. Гроші не можуть змінити природу людини. Вони можуть лише яскравіше відображати її якості. Якщо людина підла та егоїстична, то наявність грошей зробить її ще більш підлою та егоїстичною. Якщо ж людина сповнена подяки та доброти, то гроші лише підсилять ці якості. Згадайте фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Трильйони доларів ніби зникли, коли акції та нерухомість втратили свою вартість. Протягом кількох місяців мільйони людей залишилися без роботи. Як ви пережили цю кризу? Наскільки сильно вона вплинула на вас, а ваших родичів та друзів? У декого вона викликала страх, в інших – гнів та відчай, а в декого – рішучість. Але незалежно від реакції, вона має більше відношення до нас самих, аніж до грошей. Події, що відбулися, лише яскравіше продемонстрували, яке значення мають для нас гроші насправді та якою владою ми наділяємо їх. Все залежить від того, чи грошима управляємо ми, чи вони нами. Гроші чи життя. Один з найяскравіших прикладів того часу – це доля чоловіка на ім'я Адольф Меркле. З майном у дванадцять мільярдів доларів у дві тисячі сьомому році він займає дев'яносто четверте місце в списку найбагатших людей світу та був найбагатшою особою в Німеччині. Він володів найбільшою фармацевтичною компанією в Європі, яку перетворив на справжню виробничу та дослідницьку імперію. Меркле пишався своїми досягненнями, проте інколи його приваблювали біржові спекуляції. У дві тисячі восьмому році Адольф Меркле вирішив зірвати великий куш на біржі. Він був настільки впевнений, що акції концерну Volkswagen впадуть в ціні, що почав грати проти них. Але тут виникла проблема. Компанія Porsche висловила бажання купити Volkswagen, і ціна на акції замість того, щоб впасти, різко піднялася. Практично миттєво Меркле на одній лише цій авантюрі втратив три чверті мільярда. Ситуація ускладнилася тим, що йому терміново знадобились вільні гроші для виплати великого кредиту. Але у дві тисячі восьмому році банки не давали грошей нікому, ані мільярдерам, ані навіть іншим банкам. І як же вчинив Меркле? Почав шукати інші джерела фінансування? Зменшив свої витрати? Продав частину своїх компаній зі збитком? Ні.
Втративши загалом три мільярди доларів, він зрозумів, що втратив звання найбагатшої людини Німеччини і засмутив свою сім'ю. В результаті Меркле залишив предсмертну записку і кинувся під поїзд. Так, він покінчив життя самогубством. Іронією долі було те, що через декілька днів після його смерті його сім'я дізналася, що банківський кредит, на який вони розраховували, був схвалений, і його компаніям нічого не загрожувало. Виходить, Адольф Меркле помер через гроші? А можливо, причиною смерті стало те значення, яке він надавав грошам? Меркле ідентифікував себе з багатством. Для нього воно було мірою власної важливості. Він не зміг пережити втрату статусу найбагатшої людини Німеччини і сприйняв це як поразку, хоча в кишені у нього залишалося ще дев'ять мільярдів доларів. Можливо, ви подумаєте, безглузда смерть, але не слід робити поспішні висновки про людину. Чи не ідентифікуємо ми себе і своє майбутнє в тій чи іншій мірі з грошима? І таке відбувається частіше, ніж ми готові визнати. Мільярдер, який хоче збанкрутувати. Але існують такі люди, як Чак Фіні, американець ірландського походження, який живе в місті Елізабет. Він почав із самісінького дна і став мільярдером. Зайдіть у будь-який аеропорт світу, і ви побачите приміщення, наповнене блискучими пляшками алкоголю, косметикою та іншими дорогими речами. Це магазин безмитної торгівлі, ідея якого належить Чаку Фіні. Почавши з нуля у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, він створив торгову імперію, вартість якої оцінюється у сім з половиною мільярда доларів. Були часи, коли журнал Forbes включав його, подібно Меркле, до списку найбагатших людей світу. Але, як нескладно собі уявити, Фіні завжди жив дуже скромно. Він літав звичайними регулярними рейсами і носив годинник у пластиковому корпусі. Як і у Меркле, його банківські рахунки сильно спустошились. Зараз йому вже вісімдесят, і в нього залишилось трохи більше мільйона доларів. Проте між ним і Меркле є велика різниця, тому що Чак Фіні не турбується про кожен цент, а навпаки, роздає свої гроші. Протягом останніх тридцяти років він мав на меті витратити всі зароблені гроші на покращення життя інших людей. Його філантропія не має меж. Він сприяв досягненню миру в Північній Ірландії, боровся зі СНІДом в Південній Африці, фінансував школи в Чикаго.
Найцікавіше полягає в тому, що він робив це анонімно. Він не прагнув слави. Світ дізнався, хто стояв за всіма цими захоплюючими проектами лише нещодавно. І це ще не кінець. Чак Фіні каже, що ставить перед собою мету роздати все до останнього долара. Очевидно, для Адольфа Меркле і Чака Фіні гроші мають абсолютно різне значення. А що вони означають для вас? Ви керуєте грошима чи навпаки, вони вами? Як вже було сказано, якщо ви не навчилися контролювати свої гроші, то в певний момент вони почнуть контролювати вас. Кінцева мета – повернути борги. У дитинстві гроші завжди були для мене чимось недосяжним. Вони постійно створювали стрес, оскільки їх завжди не вистачало. Інколи мені навіть доводилося йти до сусідів, щоб знайти хоча б трохи їжі для себе, брата і сестри. Але одного разу, у День подяки, мені було одинадцять років. Сталася подія, яка назавжди змінила моє життя. Вдома, як завжди, не було ані продуктів, ані грошей. І тут я почув стук у двері. Ледь причинивши їх, я побачив чоловіка з пакетами. У них були продукти для справжнього святкового застілля. Я не вірив своїм очам. Батько завжди говорив мені, що людям байдуже один до одного, аж раптом повністю незнайома особа проявила піклування про нашу сім'ю, нічого не вимагаючи натомість. Мені прийшла в голову думка, можливо, люди все-таки добріші? І я вирішив, що якщо незнайомі люди піклуються про нашу сім'ю, то і я буду піклуватися про них. Але як це зробити? У той день я пообіцяв собі, що одного прекрасного дня знайду який-небудь спосіб повернути цей борг з лишком. Коли мені виповнилося сімнадцять років, я зібрав гроші, працюючи прибиральником, і купив у День подяки продукти для двох сімей. Це було одним із найзворушливіших моментів у моєму житті. Я піднісся душею, споглядаючи, як на обличчях людей вираз відчаю змінюється на радість. Для мене це було таким же подарунком, як і для них. Я нікому не розповідав про це, а наступного року нагодував вже чотири сім'ї. Потім вісім. Я робив це не заради винагороди. Після того, як кількість нагодованих мною сімей перевищила вісім, я подумав, мені потрібна допомога. Я звернувся до друзів, і вони з радістю долучилися до роботи. З часом моя ініціатива розширювалась. Сьогодні наш фонд щорічно забезпечує продуктами харчування два мільйони людей у тридцяти шести країнах. Але всього цього могло й не бути, якби не той день подяки, коли мені було одинадцять років. Хто знає? Хтось може назвати це щасливим збігом обставин, але я бачу в цьому руку Бога. Це благословення згори.
З впевненістю можна сказати лише одне – я пізнав радість дарування, і вона не має жодного відношення до грошей. Гроші – це лише інструмент для задоволення наших потреб, і не тільки фінансових. Наші дії в багатьох відносинах визначаються складеними протягом довгого часу переконаннями про те, якими ми повинні бути і що робить наше життя щасливим і насиченим. У кожного своя уява про щастя. Хтось відчуває щастя, роблячи добрі вчинки щодо оточуючих, хтось отримуючи владу над людьми. Одні бачать щастя у мільярді доларів, інші – у близькості до Бога і відмові від усього матеріального, а треті – у свободі. У людей різні цілі в житті. Одні хочуть відкрити свій бізнес, інші – одружитися та створити родину, треті – об'їхати весь світ. Але в кінцевому рахунку ваш мозок прагне задовольнити одну або декілька з шести основних людських потреб. Саме ці шість універсальних потреб змушують нас діяти і визначають наші дії. Саме вони стоять за всіма величними, а часом і безглуздими діяннями, які ми вчиняємо. Ці потреби притаманні кожному з нас, але напрямок нашого життя залежить від того, у якому порядку ми їх розставляємо і яке значення надаємо. Чому так важливо знати, в чому полягають шість людських потреб? Якщо ви хочете, наприклад, здобути багатство, необхідно добре уявляти собі, для чого ви це робите і до чого насправді прагнете. Вам потрібно багатство для відчуття безпеки? Або ви хочете відчувати себе особливими? Можливо, ви хочете використовувати багатство, щоб служити оточуючим? Або вас цікавить все разом взяте? Ваші взаємовідносини з навколишнім середовищем, колегами та партнерами, а також ставлення до грошей залежать від того, що є нашим головним мотивом. Якщо ми заглибимося глибше і спробуємо визначити, що стоїть за нашими прагненнями, то з'ясується, що гроші тут не мають значення. Насправді нам потрібне те, що можна придбати за допомогою грошей. В кінцевому рахунку все зводиться до набору почуттів, а в їх основі лежать потреби. Потреба номер один – безпека і комфорт. Перша людська потреба – це потреба в безпеці. Ми хочемо відчувати, що все під контролем і знати, що буде відбуватися далі. Це потреба в певному комфорті, відсутності болю і стресу, в задоволеннях. Таке прагнення досить виправдане, оскільки є частиною механізму виживання. Від нього залежить те, на який ризик ми готові піти в житті, роботі, інвестуванні та взаємовідносинах. Чим вища потреба в безпеці, тим менше ми готові ризикувати і тим емоційніше ставимося до ризику.
Але що було б, якби ми завжди відчували себе в повній безпеці? Заздалегідь знали, що, коли і яким чином станеться, і що скаже співрозмовник ще до того, як він відкриє рота. Як би ми себе при цьому почували? На початку все чудово, а що потім? Нудьга. Потреба номер два. Різноманіття. Тому Бог, керуючись безмежною мудрістю, наділив нас другою людською потребою – потребою в різноманітті. Воно нам необхідне. Ми хочемо дивуватися. Дозвольте поставити вам питання. Ви любите сюрпризи? Відповідаючи так, ви обманюєте самі себе. Насправді, ви любите тільки приємні сюрпризи, а неприємні називаєте проблемами. Однак вони вам теж необхідні, щоб зберігати життєвий тонус. Неможливо сформувати міцний характер, якщо йому немає на що спертися. Потреба номер три. Почуття власної значущості. Саме ця потреба керувала діями Адольфа Меркле. Ми всі хочемо відчувати свою важливість, неповторність, унікальність і бути корисними. Як цього можна досягти? Ви можете заробити мільярд доларів, отримати вчений ступінь магістра або доктора. Ви можете зібрати величезну армію підписників в Твіттері, взяти участь у популярному реаліті-шоу або стати найкращою господинею міста. Хтось досягає цього, прикрашаючи своє тіло татуюваннями і пірсингом в таких місцях, які зазвичай не показують на публіці. Хтось демонструє безліч проблем в житті. А ви ще вважаєте свого чоловіка ледарем? Взяли б ви до себе мого чоловіка хоч би на день. Звісно, можна досягнути чогось і в духовному плані, або принаймні вдати, що досягли. На жаль, один із найшвидших способів підтвердження власної значущості не потребує ні грошей, ні освіти і полягає в застосуванні сили. Адже, прикладаючи пістолет до вашої голови, людина відчуває себе наймогутнішою. Ви можете відчувати свою значущість, як розкидаючи гроші направо й наліво, так і дотримуючись суворої економії. Всім нам знайомі люди, які постійно вихваляються своїми покупками, але є й такі, хто пишається тим, що обігріває свої будинки за допомогою коров'ячого гною і сонячних батарей. Іноді дуже багаті люди знаходять задоволення в тому, щоб приховувати своє багатство. Так, наприклад, покійний Сем Уолтон, засновник мережі магазинів Walmart, який колись вважався найбагатшою людиною в Америці, їздив на старому пікапі і стверджував, що жодний Бентлі йому не потрібен, хоча це не заважало йому мати кілька особистих літаків.
На прагненні до значущості можна заробити непогані гроші. Зокрема, це підтверджується історією мого друга Стіва Вінна. Цей чоловік, який надав Лас-Вегасу його сучасний образ, добре розуміє, що люди готові платити будь-які гроші, щоб відчути себе особливими, унікальними, виділяючись з натовпу. У своїх казино та готелях він пропонує клієнтам найексклюзивніші та найрозкішніші послуги, рівних яким ви не знайдете ніде у світі. У нього є нічний клуб ікс ес, який є центром тяжіння в Лас-Вегасі. Навіть в робочі дні туди стоять черги. Потрапивши всередину, ви отримуєте можливість придбати пляшку шампанського за сімсот доларів. Ви можете викинути десять тисяч доларів за якийсь абсурдний коктейль, рідкісний старий коньяк або свіжовичавлений апельсиновий сік в келиху з золотим ланцюжком. І все це подається до вашого столу з галасом та пишнотою, щоб усі навколо бачили, які ви особливі, і зовсім втратили розум. Потреба номер чотири. Любов та симпатія. Любов – це кисень життя. Всі ми її дуже потребуємо. Коли ми любимо, ми відчуваємо, що живемо повноцінним життям. Але втративши любов, ми переживаємо такий біль, що більшість людей готові задовольнитись жалюгідною подобою любові, яку ми називаємо симпатією. Вона може проявлятись у близькому спілкуванні, дружбі, молитві, спільних прогулянках. Якщо й це не допомагає, можна завести собаку. Перші чотири потреби мають особистісний характер. Ми так чи інакше знаходимо можливість задовольняти їх завдяки роботі, вирішенню якихось суттєвих проблем або просто вигадуємо історії, які дозволяють переконати себе, що ці потреби задоволені. Що стосується двох інших потреб, то вони належать до духовної сфери. Мати з ними справу доводиться рідше, і це дано далеко не кожному. Але, задовольнивши їх, людина може вважати, що виконала своє призначення. Потреба номер п'ять. Розвиток. Що відбувається, якщо ви не зростаєте і не розвиваєтесь? Ви помираєте. Якщо в вашому спілкуванні з людьми або в бізнесі не відбувається розвитку, якщо ви не ростете самі, то немає значення, скільки у вас грошей у банку, наскільки широке ваше коло друзів і скільки людей відчувають до вас симпатію. У такому випадку ви не зможете відчути справжнє задоволення, а розвиток необхідний для того, щоб мати можливість чимось поділитися з оточуючими. Потреба номер шість. Прагнення зробити свій внесок.
Як не дивно, але секрет життя полягає в тому, щоб чимось ділитися з іншими людьми. Життя не обмежується лише власною особистістю. Життя – це всі ми. Замисліться, що ви робите в першу чергу, дізнавшись якусь захоплюючу новину? Телефонуйте коханим і близьким людям, щоб повідомити їм про це. Це допомагає відчувати всі події більш гостро і яскраво. Найголовніше, щоб життя мало сенс. А сенс визначається не тим, що ви отримуєте, а тим, що віддаєте оточуючим. Незалежно від того, якими багатствами ви володієте, вони в кінцевому підсумку не зроблять вас щасливими в довгостроковій перспективі. Щастя залежить від того, якою особистістю ви стали і який внесок зробили у загальну справу. Оскільки ця книга присвячена грошам, задумайтесь, як гроші можуть допомогти задовольнити всі шість людських потреб. Чи можуть вони забезпечити безпеку і стабільність? Звичайно. Різноманіття? Безумовно. Очевидно, що за допомогою грошей ми можемо відчути свою значущість. Але що ви скажете про прихильність і кохання? Ще Бітлз співали, що кохання за гроші не купиш. Втім, ви можете купити собаку, і вона здатна надати вам хоч і фальшиве, але відчуття прив'язаності та вірності. А що на рахунок розвитку? Гроші здатні забезпечити ваше зростання та розвиток у бізнесі і навчанні. Чим більше у вас грошей, тим більший фінансовий внесок ви можете зробити в життя оточуючих. Але разом з тим я можу з впевненістю сказати, що якщо ви сподіваєтесь, що зможете купити повагу за гроші, вам доведеться заплатити занадто високу ціну. Справжня повага виникає лише тоді, коли ви робите особистий внесок в життя оточуючих. Незалежно від того, які великі суми лежать на ваших рахунках, це не принесе вам велике задоволення. Справжня значущість людини визначається не зовнішніми, а внутрішніми факторами. Вона базується на самооцінці, яку неможливо отримати ззовні. Люди можуть говорити, що ви гарні, розумні, інтелігентні, вони можуть висловлювати до вас як позитивні, так і негативні епітети. Але єдиною думкою, яка має значення для вас, є ваша власна. Все залежить від того, наскільки ви впевнені у тому, що спроможні розвиватися, рухатися вперед і впливати на життя інших людей. У житті людини немає нічого важливішого, ніж здатність розвиватися і ділитися з оточуючими. Гроші є потужним інструментом, що може задовольнити багато наших потреб, але не єдиним. Якщо ви хочете мати більше грошей, ніколи не забувайте, що вони потрібні вам насамперед для задоволення певних емоційних і психологічних потреб, від яких залежить те, наскільки повним і насиченим буде ваше життя.
Уявіть собі, який шлях довелося пройти першим астронавтам, які ступили на поверхню місяця. Починаючи з самого дитинства, Едвін Олдрін та Ніл Армстронг мріяли про космічні польоти і про те, що вони колись прогуляються по місяцю і побачать на небі нашу Землю. Вони стали першими людьми в історії, кому це вдалося. Олдрін та Армстронг здійснили дійсно величезне досягнення. Що ж відбувалося потім? Кричущі заголовки в газетах, рукостискання від президента – вони стали героями. Але що далі? Чим займатися людині, якій всього тридцять дев'ять років, а вона вже побувала на місяці? Якби ви уважно вивчили біографії астронавтів та їх спогади, то помітили б, що у багатьох з них розвинулася сильна депресія. Чому? Тому що політ в космос або на місяць був для них найяскравішою пригодою в житті. Вони вже не могли уявити собі, що такі ж яскраві емоції може викликати звичайна посмішка. Я не намагаюся вас ні в чому переконати, але хотілося б зазначити, що поряд з умінням керувати грошима потрібно розвивати в собі уміння керувати собою. Найшвидший спосіб, який дозволяє навчитися ділитися з близькими, наділити своє життя сенсом, зробити його безпечним і водночас повним різноманіття, полягає в тому, щоб цінувати кожен прожитий день, не очікуючи від нього занадто багато. Найбагатша людина на землі та, яка любить життя і відчуває вдячність за це. Вперше я взяв інтерв'ю у сера Джона Темплтона, коли мені було тридцять три роки. Не забувайте, що він був мультимільярдером, який почав з нуля і накопичив свій статок в найбільш невигідний період, коли всюди панував страх. Під час Другої світової війни, в кінці вісімдесятих і на початку дев'яностих років, коли жахлива інфляція охопила Південну Америку. Поки всі інші боялися, він займався інвестуванням. Я запитав його, в чому секрет багатства? А він відповів: Тоні, ви знаєте, це не гірше за мене. Ви ж навчаєте цьому інших. Весь секрет в почутті вдячності. Якщо ви відчуваєте вдячність, страх відступає. Вдячність знищує злість. Сер Джон був одним із найщасливіших відомих мені людей. Він жив дуже насиченим життям. Навіть після його смерті у дві тисячі восьмому році він продовжує надихати оточуючих своїм прикладом. Якщо ви хочете збагатіти, вважайте себе багатими вже зараз. За що ви можете бути вдячні долі в даний момент? Кому б ви хотіли подякувати сьогодні? Ви здатні відчувати вдячність за проблеми і біль, пережиті в минулому?
Живіть з переконанням, що все в цьому світі відбувається не випадково і йде вам на користь. Спробуйте повірити, що все це відбувається не з вами, а для вас. Тоді кожен новий крок додасть вам сил, і ви зможете стати тим, ким хотіли, багато отримати від життя і поділитися з іншими. Така початкова позиція дозволить зрозуміти, що не гроші є джерелом радості або смутку. Заробіток грошей стане радісним процесом, а набуте багатство – засобом досягнення головних життєвих цілей. Але поки ми змушені враховувати той факт, що гроші є важливою частиною нашого життя. Тому давайте знову повернемося до даної теми. Зараз ще далеко не всі, з ким ви будете вирішувати грошові питання, діють з благородних та альтруїстичних мотивів. Ви вступаєте в світ, в якому багато людей і організацій прагнуть скористатися вашою нестачею досвіду і знань. Будьте готові до цього. Перш ніж ми перейдемо до обговорення того, куди найкраще вкладати гроші, я хочу розповісти про те, чого варто остерігатися. Є багато причин, які перешкоджають інвесторам заробляти гроші. Я хочу збагатити вас знаннями, які захистять вас і дозволять досягти максимальної рентабельності інвестицій, щоб ви могли досягти фінансової свободи навіть раніше, ніж плануєте. Ви заслуговуєте на те, щоб ваша діяльність не супроводжувалася душевним дискомфортом. Перегорніть сторінку.